Автомобіль давно став невід'ємною частиною нашого життя. Це не тільки зручний засіб пересування, це ключовий компонент утворення усієї інфраструктури. Ми за допомогою автотранспорту перевозимо продукти, ліки, будуємо дома, фабрики та заводи. Оцінити світовий вплив створення двигуна внутрішнього згорання неможливо. Саме по цій причині нафта є одним з найцінніших ресурсів. Ми за допомогою неї створюємо майже усе, що нас оточує, та саме завдяки нафті автомобілі можуть заправлятися бензином та дизелем. В попередньому відео я вже розповідав про мережу заправок Окко, яка є найбільшою в Україні. Та сьогодні я розповім вам про другу найбільшу мережу АЗК в Україні – wog. З вами канал Вільний Погляд, та ми починаємо. На сьогоднішній день мережею АЗК wog володіє два українських підприємця – Сергій Лагур та Степан Івахів. Вони ділять між собою усі 100% компанії West Oil Group, абревіатурою якої і є назва wog. Взагалі, історія заснування саме цієї мережі є одна з найбільш таємничої. Справді, за декілька годин пошуку в інтернеті я знайшов лише інформацію про те, що засновники мережі АЗК ще у 90-х, задовго до першої заправки, почали займатися роздрібною торгівлею звичайних продуктів, а потім нафтопродуктів у холдингу Continuum. Нині це один з найкрупніших приватних бізнес-холдингів та має під управлінням більше двох сотень окремих компаній. Але зараз не про це. Отже, на дворі 2000 рік більшість так званих частних підприємців з 90-х починають легалізовуватися, та саме тоді відкривається перша заправка під іменем wog. Вона відкрилась у селищі Цумань на Волині. Я, на жаль, не знайшов інформації, чи працює вона досі, але відомо лише те, що саме з цієї заправки починається будуватись уся мережа. Так, вже за 2 роки по західним областям починають відкриватися заправки під брендом wog, і того ж року загальна кількість АЗК перевалює за 200. Це, до речі, більше, ніж вона відкриє за наступні 20 років. Але зараз не про це. Так ось, впродовж ще 2 років до наявних 200 заправок додається ще 100. За так званою державною програмою реконструкції застарілих автозаправних комплексів wog починає активно масштабуватися. Тоді ця програма діяла за двома сценаріями. Або приватна компанія, в даному випадку wog, викупльовує ці застарілі заправки за держаукціоном, або держава їх віддає на довірене управління, маючи з них відсоток від прибутку. За яким саме сценарієм переходив перехід держмайна у руки wog, невідомо, на той час такі справи проходили анонімно, в цілях безпеки. Такими стрімкими темпами мережа швидко охоплює усю країну, та вже у 2007 році її заправки зустрічалися у кожній області, не враховуючи Донецьку. Там wog з'явиться на 2 роки пізніше. Подейкують, у Донецьку wog довгого часу не було через господство у регіоні Ахметова та його близького партнера Коломойського разом з його активом Укрнафтою.
Менше з тим, за 10 років мережа охоплює усю країну, активно впроваджує новий тип заправних комплексів, започаткований, як я говорив в попередньому відео, мережею АЗК «Окко» – заправки з магазинами та кафе. Їх рекламна кампанія проноситься по усій країні, та вже зовсім скоро wog асоціюється не тільки з преміальним бензином, але й з кафе, магазином, туалетом та душовою кімнатою для зручної подорожі не тільки звичайним людям, але й далекобійникам, яким часто доводиться по декілька днів бути у рейсі. Одразу перепригуємо період з 2010 по 2015. Тоді нічого важливого для мережі не відбулося, на відміну від 2015 року, коли після окупації Криму та частини Донбасу West Oil Group втрачає частину заправок та перегруповується на розвиток центральноукраїнських регіонів. Саме тоді вона відкриває свою першу wog-кафе. Це окреме кафе, що працює поза межі заправок. Трішки пізніше саме ці кафетерії відкриються майже в усіх найкрупніших аеропортах України. Та саме ця мережа виграє тендер на обслуговування харчування усіх поїздів Інтерсіті в Україні. Ще 2 роки пізніше, у 2017 році, wog закінчує тестування свого мобільного застосунку wog Pay та впроваджує по усій країні можливість сплачувати пальне, їжу та продукти на комплексах АЗК, не виходячи з авто. Саме з цим нововведенням мережу асоціюють по сьогодні. Таку систему найближчі конкуренти wog поки що не впроваджували. Наразі мережа wog налічує близько 4 сотень автозаправних комплексів. Після початку повномасштабної війни частина заправок була тимчасово закрита через брак палива та складність обслуговувати АЗК в певних регіонах. Та інформацію про те, скільки конкретно заправок зараз функціонує, я не знайшов. Окрім комплексів заправки, на цій же базі функціонує 320 ВОГ-маркетів та 320 ВОГ-кафе. Частина з них працює окремо, як я вже говорив раніше. Знаходяться вони поки що лише в Києві. Про плани та перспективи розвитку мережі топ-менеджери стараються зайвий раз не говорити. В минулому році вони другі після Окко, хто наладив поставку палива в Україну, та каже, що їх ключова мета на сьогодні – це зберегти транзит палива та якомога більше підтримувати працівників у важких регіонах, а про масштаби будуть думати вже згодом, коли ситуація буде більш радужна. Наскільки чесна схема масштабування заправок wog, стверджувати я не можу. Зі своєї сторони лише підмічу, що настільки приватних підприємців такої великої компанії, як West Oil Group, я ще не бачив. Про Степана Івахіва та Сергія Лагура відомо лише, що вони є співзасновниками бізнес-холдингу Continuum. Це величезний холдинг, має в управлінні сотні компаній та керує мільярдними активами. Про те, яку роль там відіграє Степан та Сергій, невідомо. Та взагалі, на яких умовах заключалися контракти про співпрацю з державними підприємствами 90-х та як пізніше ці самі держпідприємства приватизовувались на користь холдингу. Але не будемо зараз тут розганяти зраду та говорити, що вони однозначно бандити і так далі. Тоді це були такі часи, коли величезні активи Союзу стали нікому не потрібні, та кожен хапався за те, до чого міг дотягнутися. Можливо, і добре, що так сталося, і ці заводи не були розграбовані, розрізані на кольорові та чорні метали. Але як воно було насправді, ніхто не знає.
Отже, висновки, я думаю, кожен зробить самостійно. Я лише збив усі факти докупи та постарався якомога доступніше та прозоріше пересказати шлях створення та масштабування компанії. Також, знову ж таки, раджу вам подивитися відео про Окко, якщо ви його ще не бачили та якщо вам сподобалось це. Там трішки все по-іншому та інформації там більше. З вами був канал Вільний Погляд. Підтримайте україномовний контент лайком та підпискою. До нових зустрічей та слава Україні!